Ще раз доброго ранку. Хочу показати, в якому стані трава, бо дощу нема вже 2 місяці. Дивіться. Все посохло, сіно просто стоїть. Постригли його. А я їхала там, якийсь дядько стриг траву ну, на цьому, посередині на дорозі. Так такий пил стояв, що це просто жах. О, білка, дивіться, білка побігла по проводах. Воно поскакала. Дивіться, дивіться, дивіться. Марафон по проводах. Все на дерево пішла, так? Все, зайця сьогодні немає. Ну і Бог з ним. Мать то немає. Усе вигоріло. Пустеля просто. Трава у жахливому стані. І дощ все збирався, збирався. Весь вікенд нічого не зібрався і нема, не було його. Ладно, пішла я на роботу.